Нічне застілля нетверезої компанії закінчилось вбивством. Кривава драма із трагічним її завершенням сталася в ніч з першого на друге січня на квартирі мешканця міста Івано-Франківська. Майже о першій годині ночі до поліції надійшло повідомлення від лікарів швидкої допомоги про виявлення тіла на квартирі мешканця обласного центру з ознаками насильницької смерті. На місце події виїхали працівники слідчо-оперативної групи, які розпочали слідчі дії щодо встановлення особи вбивці та обставин подій, які призвели до трагедії. Як було з'ясовано, сорокачотирьохрічний власник квартири спільно із своїми чотирма товаришами відзначали Новий рік. Хильнувши спиртного, мостилися за кухонним столиком та розпочали гру в карти. Невдовзі між захмелілими чоловіками виник конфлікт.
Під час суперечки гість, витягнувши пістолет травматичної дії, спрямував в господаря квартири і вистрілив в нього двічі. Один постріл був спрямований в стегно, другий постріл спрямував йому в грудну клітку. Господар, бачачи це, вибив пістолет з рук і наніс кухонним ножем йому кілька разів в область грудної клітки, після чого останній від кровотечі помер на місці.
Дії фігуранта справи слідчі інкримінують за ознаками частини першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство», яке карається позбавленням волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Триває слідство.
Господарю зараз біля сорока п'яти років. Він перебуває зараз в Івано-Франківському СІЗО. Йому, згідно статті двісті восьмої ка пе ка України, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
До Яремчанського відділення поліції четвертого січня звернулись працівники санаторію «Прикарпатський» із повідомленням про те, що із закладу пропала неповнолітня, учениця Тлумацької школи-інтернат, яка самовільно залишила їхню територію. На пошуки зниклої безвісти були орієнтовано працівники поліції Прикарпаття.
Упродовж доби працівниками молодіжної превенції здійснювалися розшукові заходи з встановлення місця знаходження безвісті зниклої Бережницької Богдани дві тисячі першого року народження. І в результаті пошукових заходів місце знаходження дитини було встановлено. Вона пояснює свій, свій вчинок, що вона самовільно залишила, про те, що їй там було нудно, про те, що вона захотіла зустрітися з знайомими, які проживають в Тлумачі.
шостого січня дівчина була знайдена та затримана поліцейськими в місті Тлумач на одній із вулиць. На даний час неповнолітня перебуває у школі-інтернат, де навчається. За час її відсутності правоохоронці встановили, що проти неї ніяких протиправних діянь не вчинялося.
У Верховинському районі у селі Красноїллі син на самий святвечір убив свою п'ятдесятишестирічну матір. Після цього він пішов у сільську раду і повідомив спочатку, що мати впала з драбини.
Проте, коли на місце події прибули працівники слідчо-оперативної групи, вони застали криваві сліди і понівечене тіло жінки, що вказувало на жорстоке вбивство. Після цього тридцятидвохрічний син уже зізнався у вчиненому і почав розказувати слідчим, що він пішов до сусіда, щоб підзаробити, а коли повернувся додому, застав маму у нетверезому стані. Крім того, вона не приготувала вечерю, і це його дуже розізлило. Він спочатку штовхнув жінку, вона впала до такого саморобного дерев'яного ослона. І коли вона впала, він почав металевою коцюбою і поліном наносити їй удари. Пізніше опам'ятався, але травми, які він завдав, були несумісні із життям, і мати його померла. Її синові оголошено про підозру, його затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі порушено кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від семи до п'ятнадцяти років. Триває слідство.